Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, а дай хлоп.
В інтернеті сотні тисяч роликів солов'їною. За статистикою, Україна посідає третє місце, а це близько тринадцять відсотків в рейтингу ютуберів, творців контенту в Східній Європі. сто українських найпопулярніших ютуб-каналів можна поділити на декілька основних груп. Це розваги, медіа, гумор та кулінарія. Також трапляються канали, присвячені серіалам, музиці, медицині та подорожам.
Вчу внука кермувати.
А тормоз тут?
Я не буду показувати пальцем, де тут тормоз, але це гальма.
З початком війни популярні подруги-блогерки з Дніпра також перейшли на українську. В Олі канал про кулінарію, а в Каті – лайфстайл. Українізацію сприйняли позитивно більшість підписників.
Схвалювали і казали: "Боже, яка краса!"
В мене поправляли за помилки і продовжують поправляти. Я дякую усім.
І з кожним місяцем дівчата відчувають все більший прогрес. Кажуть, найскладніше було
Почати мислити українською.
Мислити, так. Але я зараз за собою замічаю, що от я, наприклад, ходю, ходжу по, по кухні, щось там ходю по кухні, щось там роблю, щось там думаю, думаю і розумію, що думаю там вже українською мовою.
Ходю.
Українізуються й за кордоном. В Сполучених Штатах популярні класи, де малеча вчиться розмовляти українською. Директорка однієї з таких шкіл у Бостоні Алла – емігрантка з Хмельниччини.
Якщо їм буде цікаво читати українську книжку, якщо їм буде цікаво слухати українську пісню, якщо їм буде цікаво малювати українську писанку, то вони будуть знати українську мову і вони будуть пам'ятати, хто вони є.
Алла каже, вивчати українську хочуть навіть корінні американці.
Цікаво, що з початком війни почали звертатися дорослі, дійсно. Попит і інтерес до української мови з'явився не просто в українців, а в людей, які взагалі ніякого стосунку не мали до України.
Заговорити українською можна навіть за тиждень практики, впевнена тренерка з ораторського мистецтва Лариса Тінтулова. Але ключ до повного оволодіння мовою – навчитися думати нею.
Бракує цитат з кінофільмів, з українських книжок, бо на російському цього багато, і ти влучно, швидко можеш це сказати, і емоції киплять, ти можеш чіпляти співрозмовника.
Аби прокачати словниковий запас, експертка радить читати українською новини, дивитися фільми. Та головне – створити власне мовне середовище.
Зробіть для себе, наприклад, в компанії годину спілкування українською мовою, коли ви взагалі не використовуєте російську. Якщо ви соціально активний у мережах дописи, переходьте на українську, пишіть, переналаштуйте власний телефон і комп'ютер, ноутбук на українську мову.
Навчання може бути цікавим, переконані автори всеукраїнського мовного проєкту «Говорю». У програмах на YouTube ведучі спілкуються на актуальні теми.
Привіт, мене звуть Даня Білий.
Я Юля Карпова.
Ми радіоведучі. Я радіоведучий був російськомовний, тепер я став україномовним.
У мене все в порядку було в принципі з самого початку життя, <laughs> тому я україномовна за замовчуванням.
Це проект «Говорю», і тут ми спілкуємося про українізацію.
Проєкт можна знайти у соцмережах за допомогою хештегів «Говорю». Скільки ж часу потрібно на вивчення? Ви не повірите, але навіть іноземець, хорватський письменник Славен Вуїч, опанував базову українську менш як за три місяці. Коли почалася війна, він був водієм і допомагав евакуйовуватися біженцям. Його інтерв'ю ми записали ще влітку.
До Будапешта або до інших міст, або інших країн. І кожен день я мав таку розмовки на, на українську.
Під час однієї з поїздок він познайомився із волонтеркою Іриною. Нині жінка його обраниця й водночас вчителька. Славен прагне вдосконалювати свою українську.
Я хочу українську мову дуже правильно говорити і, можливо, один день писати книгу на українському.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову, пише відома українська поетеса Ліна Костенко. Мова – найголовніша складова національної ідентичності людини та культурної перемоги над ворогом. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, одинадцятий канал.